Військові, медики, правоохоронці і не лише вони. Сьогодні, першого жовтня, ми згадуємо і дякуємо усім, хто протягом століть захищав суверенітет та незалежність України. І зараз, коли практично в кожній сім'ї є людина, яка боронить, цей день став надважливим та водночас важким. Традиційна хвилина мовчання не просто данина традиції, це реальний біль за загиблими. Тож о дев'ятій нуль нуль Львів, як і уся Україна, завмер, аби згадати кожного і кожну, хто поліг заради нас.
До Львова завітала делегація з Німеччини. Закордонні гості вирішили підтримати місто у будівництві нового хірургічного комплексу, що діятиме в межах екосистеми UNBROKEN, де надають комплексну програму лікування та реабілітації для українців, які постраждали внаслідок війни.
Сьогодні нам необхідні нові площі для лікування наших поранених. І ми домовилися про стратегічну співпрацю стосовно будівництва нового хірургічного корпусу. І це буде співпраця між Франкфуртом, між іншими німецькими містами за підтримки також колег з федерального уряду. Це буде приклад великої європейської колаборації, великої колаборації взагалі всіх людей світу, тому що ми сьогодні у Львові, будучи, можливо, більше в безпеці, повинні показувати приклад, робити все якісно, робити все інноваційно.
And like the mayor said, um, in difficult times, you see what is a real friend.
Як сказав мер, у важкі часи можна побачити, хто є вашими друзями. Ми ваші друзі, і тому ми тут, щоб почути, чим конкретно можемо вам допомогти.
And so we are friends, we are here, and we are also here to, to hear how we can help concrete, uh, for example, the new building, like the mayor said, uh, in the support of the new building, we will uh, start an initiative with the other cities uh, that are the partner cities of, of Lviv, and with foundations that are in Frankfurt to, to try to help and to support.
Наприклад, у будівництві цієї будівлі. На підтримку будівництва ми розпочнемо ініціативу, яку вже підтримують інші міста-партнери Львова. І разом з фондами у Франкфурті спробуємо допомогти, бо це важливо підтримати жертв війни і людей, які зараз воюють на фронті.
Сюди з'їжджаються пацієнти зі всієї України, адже знають, що тут вони отримують висококваліфіковану допомогу. Хтось за направленням від лікаря, хтось за рекомендаціями від знайомих чи рідних, а хтось вже маючи попередній власний досвід. Адже майже шістдесят років у Львові на вулиці генерала Чупринки, сорок п'ять, другого медичного об'єднання функціонує потужне урологічне відділення, яке є найстаршим у місті.
Я підняв статистику, і так виглядає по всіх роках, по журналах, що близько вісімдесяти п'яти тисяч пацієнтів проліковано тут за час, за час існування, за час функціонування нашого урологічного відділення п'ятої лікарні.
За цей час було виконано близько тридцяти тисяч успішних операцій. І з часом відділення лише вдосконалюється, адже тут використовують найновіші підходи до лікування всіх урологічних патологій, в тому числі і онкологічних.
Наше відділення повністю забезпечене всім сучасним обладнанням, особливо це і за останні роки, ну, за останні п'ять-сім років ми отримали і активно використовуємо все сучасне устаткування, ендоскопічне, тобто якщо це стосується сечокам'яної хвороби, то це конкременти любої локалізації, нирок, і сечоводів, сечового міхура, застосовується лазерна літотрипсія в ендоскопічному доступі в лікуванні.
Один з таких сучасних малотравматичних методів використали для лікування пана Романа. Відтак це скорочує його термін перебування в лікарні, а отже вже скоро його випишуть додому. Сам чоловік після операції почувається добре і відзначає чуйність та відповідальність лікарів.
Ну і тут дуже хороші лікарі. І персонал такий привітний, приємний, чуйний. Весь час, що особливо подобається, це чистота. Я трохи ще так говорю. Тому що я так бачу, поки мені операції не робили, тут в коридорах вони весь час, ну, постійно прибирають і прибирають, і вологе прибирання, і таке прибирання, і витирають. Ну і лікарі дуже хороші.
Тут створені всі комфортні умови для перебування пацієнтів, зокрема зроблений ремонт та є забезпеченість всім необхідним устаткуванням.
Якщо це стосується онкологічних захворювань, то тут є і лапароскопічне устаткування, і ендоскопічне устаткування, оперуються пухлини нирок, і органозберігаючі операції на нирках при пухлинах, оперуються пухлини простати, сечового міхура, сечоводу. Також ну, велику кількість хворих становлять пацієнти з аномаліями розвитку. Тут також застосовується новітнє устаткування і підходи новітні у лікуванні таких пацієнтів.
Додамо, що кожного року через це відділення проходить лікування більше тисячі пацієнтів з урологічними хворобами. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Тонни сміття – і це не перебільшення. Мешканці будинку на вулиці Пулюя у відчаю, адже їхня сусідка разом з сином завалили старим мотлохом не лише свою квартиру, але взялися зносити непотріб вже у комірчини в під'їзді та підвалі. Люди розуміють усю небезпеку, але як боротися з сім'єю Плюшкіних і гадки не мають. Тож звертаються до чиновників та комунальників, аби ті поклали край жахливій антисанітарії.
Це тільки коридор.
После тараканів тільки коридор.
Насправді цю проблему можуть вирішити лише медики, адже накопичування сміття – це хвороба, і вона має назву силогумія або ж синдром Мессі. А от виникає вона найчастіше через стрес або ж різні психічні розлади. Тож обуреним мешканцям варто умовити неохайних сусідів звернутися до спеціаліста.
Правоохоронці затримали у Львові угрупування фальшивомонетників, які планували збути сто тисяч фальшивих банкнот.
Вони заробляли на збуті підроблених грошей та за отриманими в ході слідства даними планували випустити на ринок близько ста тисяч підроблених доларів. Організували угруповання двоє мешканців області двадцяти чотирьох та двадцяти дев'яти років. Молодший, як безпосередній лідер, координував дії інших учасників, зберігав підробку, визначав місця збуту фальшивки, а також розподіляв винагороду між усіма членами групи.
А його головний спільник надавав банкноти збувачам, але перед цим перевіряв, чи приймають ці банкноти у пунктах обміну, зазначили правоохоронці. Також розраховувалися під час покупки техніки чи гаджетів.
Звітував перед лідером угруповання та передавав йому отримані від реалізації фальшивки гроші. сто-доларові банкноти дві тисячі шостого року випуску старого зразка збували через пункти обміну валют у різних містах області невеликими сумами від однієї до трьох з половиною тисяч доларів. Безпосередньо ж збувачі отримували від ділків двадцять відсотків винагороди від суми реалізованих коштів.
Загалом правоохоронці за силової підтримки бійців батальйону поліції особливого призначення затримали сімох підозрюваних. Також знайшли чимало речових доказів причетності до цієї незаконної діяльності.
За результатами обшуків вилучили двісті двадцять одну тисячу гривень, понад двадцять три тисячі доларів, з яких сімнадцять виявилися підробкою, дев'ять автівок преміум-класу та чорнові записи. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури затриманим учасникам організованої групи повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі досудове розслідування триває.
Хто не любить ліс, того, кого заніс води в блуд, як кажуть старі люди. І зараз грибний сезон таких мандрівників що не день все більше. Одразу два моторошних випадки трапилися на Львівщині, і шукати людей довелося патрульним та рятувальникам. Тільки послухайте, сім'я з немовлям кілька годин кружляла лісом під дощем, аж поки не приїхали поліцейські, які давали бідолашним сигнал ліхтарем. На щастя, з батьком та дитиною все гаразд, а от у його матері переохолодження.
Де машину? Каріна, бери дитину на руки, бо коляска поломана. Під кофту. Чекай секунду. Е. На.
Дитина є, все в порядку, дитина накрита.
Другий випадок трапився вже у Карпатських горах. Там батько з сином пішли на тихе полювання та розділилися. Коли ж прийшов час повертатися додому, старенький немов крізь землю провалився. Голодного та мокрого до нитки дідуся знайшли надзвичайники. Але на диво пенсіонер не так радів порятунку, як переживав за свої гриби.
Ноги цілі, все добре? Гриби ми заберемо, не переживайте за гриби.
Помалу, стойте, не спішіть.
Вставайте.
Не спішіть, робіть фото. Помаленьку. Та не відео, а фото.
Падай. Давайте тихенько.
Ціла сім'я диких п'ятачків сміливо гуляє узбіччям траси. Зворушливе відео у соціальній мережі виклав водій, і воно блискавично розповсюдилося по більшості пабліків. Ця несподівана зустріч сталася на дорозі Дрогобич-Стрий. І цікаво, що тварини навіть не звернули уваги на машину та спокійно позували на камеру.
Кабанчики, хрюха. Поїхали.